Молитву нашого кола, молитву люду нашого за ті болі, за ті сльози. На Різдво, на святий вечір позбиралася малеча, мати кутю вже поставила на стіл. В хаті в нас когось бракує, діти, тата наш воює, молимо, щоб повернувся він. Молимо, щоб повернувся він. А молитва на Різдво збереже в бою його, і Оленка зачекалась свого тата. Миколай і всі святі, поверніть його мені, і не треба більш нічого дарувати, і не треба більш нічого дарувати. Богородице Маріє, чорний вітер сходу віє, хочу я, щоб обминув він нашу хату. Наш Івасик народився, йому зубчик лиш пробився, він ні разу ще не бачив свого тата. Він ні разу ще не бачив свого тата. А молитва на Різдво збереже в бою його, і Оленка дочекалась свого тата. Миколай і всі святі, збережіть його мені, і не треба більш нічого дарувати, і не треба більш нічого дарувати.
Миколай поправив вуса, почесав по бороді, запитав усіх ангелів, тих, що були на війні, чи живий Оленки тато, чи поверне до села. Не беруть його гранати, бо родиться з села. А молитва на Різдво зберегла в бою його, і Оленка дочекалась свого тата. Миколай і всі святі зберегли його мені, і не треба більш нічого дарувати. А молитва на Різдво зберегла в бою його, і Оленка дочекалась свого тата. Миколай і всі святі зберегли його мені, і не треба більш нічого дарувати. І не треба більш нічого дарувати.
Віримо, прийде до нашої хати і мама, і тато з великим прапором, величезним буде прапор, прапор нашої перемоги. Віримо, і так буде, і не треба більш нічого дарувати. Дякую. І дякую, братку.